За даними американського The Wall Street Journal, близько 50 тисяч українців опинилися без рук чи без ніг. І, як, на жаль, ця цифра буде лише зростати в часі активних бойових дій, а потім нас чекає ще і розмінування і так далі. У Львові за вирішення цієї проблеми взялося кілька центрів. Власне, той, який ви бачили на екрані, це Unbroken, інший – це центр Superhumans. І днями його відвідали американські медики, які навчали українських колег протезуванню при складних ампутаціях. Заступник медичного директора Superhumans центру Володимир Гловацький у нашій студії, і у нього більше дізнаємося про американську місію і загалом про роботу цього центру. Пане Володимире, раді вас вітати. Слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Центр працює і з військовими, і з цивільними, правильно ми розуміємо? Якщо говорити про можливості установи, ми усе в одне питання <laughs> склали, то за якими протезами ви забезпечуєте, кого, в якій кількості в місяць і скільки це коштує державі і людині, якщо вона звернулася приватно?
Дивіться, ми виготовляємо всі види протезів, крім очних протезів на даний час. Тобто це є верхні кінцівки, це є нижні кінцівки. В подальшому в кінці року планується ще також імплантація, протезування поранень обличчя. Для держави і для пацієнта цього нічого не коштує. Тобто це все протезування та реабілітація надається за кошти благодійних фондодавців, як закордонних, так і українських бізнесів, які хочуть долучитися до допомоги постраждалим у війні. Пацієнтами центру можуть бути як цивільні, так і військові, як ви сказали, всі, хто постраждали під час бойових дій на території України. Навіть є випадки, коли звертаються захисники з іноземного легіону, які підписали контракт зі Збройними силами України,
Але вони прирівнюються до громадян України і лікуються з державної програми.
і вони прирівнюють. Так, саме так.
А приватно людина може звернутися і оплатити за протезування за комерційною складовою?
Ми таке не практикуємо.
Добре, а скільки протезів ви можете в місяць виготовляти?
В місяць ми на даний час вже вийшли на цифру 50 протезів в місяць. Не завжди це 50 людей, <laughs> насправді, на жаль. Більша частина, напевно, відсотків 70-75 це є протези нижніх кінцівок, менша частина це є протези верхніх кінцівок.
Володимире, я наскільки розумію, що завжди, коли ви говорите про виготовлення протезу, це завжди справа індивідуальна. Вона підлаштовується.
Саме так.
І ось нещодавно в інтерв'ю моїй колезі Ользі Телипській на Радіо Перше ви говорили, що коли до вас приходить людина, і ви насамперед з'ясовуєте, чим вона хоче займатися далі в житті, і вже виходячи з відповіді на це питання, робите, приступаєте далі до розробки протезу. От розкажіть, чому саме так? Навіщо вам знати, що буде робити людина? Як це впливає на вашу подальшу роботу?
Це впливає на те, який функціонал протезу потребує людина. Тому що нема такого розуміння, от найкращий протез, який закриває весь функціонал. Один протез кращий в якійсь одній функції, а інший протез в якійсь іншій функції. Особливо гостро це стосується протезів верхніх кінцівок, тому що в даному випадку це інструмент, а інструменти бувають різні. Є мікроскоп, є молоток. Це є різні інструменти, які виконують різні функції. Хоча мікроскопом можна зробити цвях, допустимо. Саме тому ми маємо це чітко розуміти. Є спортивні протези нижніх кінцівок, є протези, які для цивільного життя спокійного більше підходять, а є такі протези, вони якби на середині, вони можуть короткочасно виконувати функцію для якогось короткого ривку, якогось короткого бігу, але вони трішки гірші в повсякденному житті. Тому це дуже важливо розуміти, що людина в подальшому планує робити.
Угу. Ну, ви згадали, я не спеціаліст, але дозволю собі з Вікіпедії процитувати. Є 4 види механічних протезів верхніх кінцівок. Це механічні, ви про них згадували, біонічні, комбіновані і оці спеціальні, напевно, про які ви кажете, які під спорт підпадають. Яка взагалі різниця, поясніть звичайному пересічному глядачеві, чим відрізняється, ну, давайте біонічний протез від механічного, бо про них зараз говорять найбільше.
Дивіться, є 4 види протезів, ви праві, для верхніх кінцівок, допустимо. Це є косметичні протези, які найкраще заміщають косметичну функцію. Є протези пасивні, це протези, які не можна задіяти нічим, крім, допустимо, іншої руки, або це, допустимо, протези пальців, вони досить функціональні, коли є часткова ампутація кисті. Є так звані body power, тобто механічні, як ми привикли називати, коли завдяки тяговій системі задіюється функція кисті, ліктя чи плеча, є біонічні. І саме отут іде принципова різниця, тому що механічний протез задіюється тяговою системою, тобто людина звела плечі, вона розкрила кисть. Людина завдяки тяговій системі згинає лікоть, допустимо, так? А біонічний протез, він працює по-іншому. В ньому є сенсори, які накладаються на м'язи, привідні і відвідні, які залишились на куксі. І людина вчиться скорочувати ці м'язи, подавати сигнал цьому сенсору, так? На відкриття чи закриття кисті, чи зміну функції кисті.
Насправді біонічним протезом важче навчитися користуватися. Також бувають такі випадки, коли необхідно тренувати міосигнал, як кажуть. Тобто, коли людина звертається по біонічний протез, перше, що протезист має зробити, ну, друге, <laughs> це виміряти міопотенціали м'язу. Тобто людина не
Це здатність передавати сигнал, так? Я так розумію?
Саме так. Тобто, якщо ми говоримо про, допустимо, високі рівні ампутації в ділянці плеча, допустимо, людина має вміти скорочувати ізольовано певний м'яз, допустимо, на грудній клітці. І в побуті таке не часто зустрічаються, якби унікальні речі, так? А людині потрібно це вивчати, як це правильно робити. І так само ізольовано скорочувати м'яз, допустимо, на плечі ззаді, там, де розвищені сенсор.
Але цьому всьому можна навчитися, я так розумію.
Так.
Наскільки це довготривалий процес встановлення протезу? От, припустимо, сьогодні ввечері до вас людина прийшла, ви визначилися з типом протезу, який їй потрібен, і що далі, і скільки це триває?
Який протез?
Так ви
<laughs>
Давайте найскладніше. Я так розумію, що найскладніше – це біонічний протез.
визначаєте.
Найскладніше в навчанні, скажімо так. Так, якщо людина мала втрату кінцівки, допустимо, місяць тому або 2 місяці, ну або півтора місяці тому, і це середня третина плеча або передпліччя, я би порекомендував первинно механічний. Якщо це екзартикуляція в ділянці плеча, тобто вилущення, тобто в самому плечі, тут вже не так грає роль зменшення набряку, тому можна зразу біонічний, тому що там є три з'єднання. Беремо самий складний випадок – це екзартикуляція плеча. Виготовлення протезу плеча в середньому займає в протезиста десь орієнтовно, напевно, 2 тижні. Це все внаслідок того, що це складний технологічний процес. Якщо б говорити було про передпліччя, то до 4-5 днів можна виготовити протез передпліччя. Ну, це особливості технологічного процесу. І коли людина вже отримала цей протез, вона повинна навчитися ним користуватися. І тоді, от знову ж таки, в випадку ампутації в ділянці плеча, це буде дуже довгий період. І ми можемо в нашому реабілітаційному центрі надати базові навички користування цим протезом, а удосконалювати його, напевно, прийдеться протягом років. Тобто за 6 тижнів, допустимо, навчання користування таким протезом високої такого рівня ампутації, ми можемо гарно навчитися, як фіксувати руку в лікті, якщо біонічна кисть, як захопити певний предмет, допустимо, не роздавивши його.
Пане Володимире, я хочу уточнити, цей процес первинного навчання також відбувається у вас в центрі.
Саме так. Так.
Яна Степаненко, дівчинка, яка втратила дві ноги під час ракетного удару по вокзалу в Краматорську. Ми цими вихідними мали можливість спостерігати, як ця дитина уже на двох ногах біжить півмарафон у Львові, і їй встановили ці протези саме у нашому місті і саме наші фахівці. Це, знаєте, як із НАТО. Не ми вже тепер в НАТО, а НАТО нас хоче, бо ми можемо більше навчити. Для чого до вас приїжджали тоді американці, якщо ви самі можете навчати, як в таких умовах встановлювати протези?
Дивіться, це була дуже цікава історія. Ми спілкувалися з тими фахівцями протягом двохтижневого такого спільної роботи, я б сказав. Це вже не було навчання, тому що вони їхали з метою того, щоб повчити, а в результаті вони побачили, ну, вони можуть допомогти відшліфувати процеси і зробити його більш ефективним, більш швидким, оскільки вони також мають досить великий досвід роботи з військовослужбовцями. Але вони хотіли приїхати, щоб навчити, але вони побачили те, що фахівці в Україні є досить досвідченими. Інша біда в тому, що їх є мало. Тому от за ці 2 тижні, завдяки спільній роботі наших фахівців та американських, ми змогли зробити там 28 протезів.
Володимире, ви знаєте, ви навіть випередили моє наступне запитання. Я якраз хотів запитати, оскільки, на жаль, потреба в фахівцях і в протезах, на жаль, в Україні кратно збільшилася. Наскільки глобальною є проблема у відсутності фахівців, які можуть працювати, і як, що з цим зробити?
Фахівці присутні, але їх дуже мало. Це жахлива проблема.
Давайте скажімо так, у вас працює 10, а потрібно 100. Чи можете ви сказати в такій пропорції?
Напевно. <laughs> Можливо, навіть трішки більше.
Вгадали.
Ви потребуєте в 10 разів більше фахівців.
Я не думаю, що саме наш центр, я вважаю, я міряю трішки по-іншому, я працював в іншому центрі, коли почалась повномасштабна війна, і в іншому центрі ми почали приймати військовослужбовців з втраченими кінцівками. І я з того часу усвідомлюю, яка є необхідність. І я не думаю, от наш центр потребує, Україна потребує.
Угу.
10, тисячу, не знаю. Ну, тобто, треба розуміти, що протезист за європейськими, допустимо, нормами може зробити там 8 протезів в місяць.
Угу.
Так? В українських реаліях хай 15 протезів в місяць. Ну може навіть, якщо, ну, в залежності від складності, це може трошки бути менше, трошки більше. Але орієнтовно про нижні кінцівки це така цифра. Так? І розуміючи той запит, який йде до нас, суто до нас, не з глобальну картину, нам треба Разів 4 більше фахівців. Тільки в нашому центрі, який, ну,
Є одним із десятків.
він класний, але він невеликий. Ну, тобто він один з десятків.
І зрозуміло, що він не закриває так.
Він не закриває потреби всієї держави аж ніяк.
А щоб цих фахівців було більше, у Львівській політехніці запровадили нову освітню програму «Технології ортопедичних та реабілітаційних виробів медичного призначення». Розробляли її спільно із фахівцями SUPERHUMAN Center. Більше про неї дізнаємося у Михайла Братичака, гаранта нової освітньо-професійної програми, доцентра кафедри хімічної технології переробки пластмас. Пане Михайло, доброго вечора. Чи ви нас чуєте та бачите?
Добрий вечір. Чую вас добре, добрий вечір. Так.
Дякуємо вам.
Ми вже трошки про це вже говорили, але хотів би ще запитатися у вас також. Якщо ми можемо вже іноземних фахівців навчати виготовленню протезів, то чому виникла потреба в новій освітній програмі?
Ну, як говорив вже мій попередник, самі розумієте, яка ситуація в нас зараз в країні. І от в основному, ну, якісні послуги з протезування, ортезування і матеріали надходять переважно до нас за кордон, оскільки фахівці і матеріалів в Україні зараз є недостатньо. Відповідно, є актуальною постає проблема кваліфікаційної підготовки фахівців з виготовлення сучасних протезів, які би максимально наближалися до природньої функціональності та їх обслуговування. Ну, відповідно, ця програма покликана здійснювати підготовку висококваліфікованих фахівців у сфері проектування, виробництва і обслуговування сучасних протезів і ортезів, тим самим заповнити відчутну прогалину, яка зараз існує в Україні в фахівцях.
А яких ви саме фахівців будете готувати? Це люди, які виготовляють протези, це також люди, які потім вміють пояснювати, як працювати з протезами.
Ну, дивіться,
Це, можливо, ще якийсь напрямок психологів.
наш... Ні, технологи, будемо так сказати, інженером-технологи. Зараз до нас прийшли навчатися діти на бакалаврат. І на перший рівень бакалаврський, і на другий рівень магістерський рівень. По закінченню, значить, бакалаври будуть навчатися 4 роки, магістри будуть навчатися 2 роки. Або якщо це науковий магістр, відповідно, трошки більше. Ну, значить, по закінченню вони можуть працювати на таких посадах, як, наприклад, інженер-технолог-протезист, технолог-ортопедист, інженер-дослідник, інженер-протезист. Наші фахівники матимуть широкі можливості для роботи і розвитку в різних сферах медицини, ну, зокрема біомедичної інженерії та протезно-ортопедичних підприємствах і науково-дослідних установах, як державної, так і приватної власності, ну, благодійних, відповідно,
Пане Михайло, наскільки я розумію з вашої відповіді, то перших спеціалістів, випускників вашої кафедри, вашої програми SUPERHUMAN Center отримає через 4 роки. Я так це розумію.
Ну, це через два фактично. Будуть магістри наші.
Через два.
Через два.
Скільки одночасно може навчатися на вашій програмі людей? І скільки, ну, яка реальна оцінка, скільки людей може поступити і завершити?
Ну, так сказати важко. Скажімо, багато що залежить від держзамовлення і від бажання на комерційні, по контракту навчатися. Скажімо, на даний момент у нас є, навчається на другому рівні навчання магістр 15 студентів. Поступили до нас.
А от ці працівники, які вже зараз працюють в Superhumans центрі чи в інших центрах, які займаються реабілітацією, вони, маючи освіту бакалаврську, вже можуть до вас вступати на магістратуру, провчитися 2 роки, підшліфувати свої знання і одразу ж йти до Superhumans, ну навіть не перериваючи процесу навчання. Правильно, пане Володимире, ми говоримо? Чи ні?
Вчитися завжди потрібно, я вважаю, це правильно.
Навіть ті протезисти, які у вас працюють, можуть вступити і удосконалити свої знання.
Не обов'язково з рівнем
Я вважаю, що так.
І не обов'язково з рівня бакалавра можуть піти на другу вищу освіту, маючи іншу освіту, скажімо так, біоінженерії, там якусь навіть медичну освіту. Чи ще.
Пане Михайло, чи є підтримка міжнародних партнерів, чи зверталися ви по неї? Можливо, за допомогою міжнародних грантів можна масштабувати цю програму, оскільки, як ми з'ясували, вже проблема надзвичайно велика для України.
Ну, оскільки це у нас молодий фах, ми тільки ще такого нема. Ну, зараз ми легенько відчуваємо підтримку держави. Ну і співпрацюємо з колегою, з Superhumans. Ми так вже до них, у нас меморандум з ними підписаний між Львівською політехнікою і Superhumans. І їхня база буде використовуватися, якщо вони, звичайно, ну, у них дуже хороша, гарна база по лабораторним, по практиці і взагалі.
Ну, то сподіваємося, що ваші новобранці, студенти будуть активними, прогресивними і особливо уважними на лекціях для того, щоб такі центри, як Superhumans, отримали хороших фахівців. Михайло Братичак, гарант нової освітньо-професійної програми, яка готує технологів з протезування у Львівській політехніці, доцент кафедри хімічної технології переробки пластмас. Дякуємо вам за те, що доєдналися.
А ми повертаємося до нас в студію, до студії телеканалу «Перший західний». У мене питання до вас, пане Володимире. Скільки часу вже працює ваш центр і скільки людей отримали протези, отримали можливість працювати, функціонувати повноцінно за вашою допомогою?
Ми працюємо на даний час вже 4,5 місяці. Я вважаю, що перших 2,5 місяці вони так відшліфовували процеси. На сьогоднішній день орієнтовно отримали протези біля 100 осіб. Це біля 150 протезів.
Більшість з них вже повернулися до свого життя, хтось повернувся на фронт, хтось вже повернувся в цивільне життя.
Є, даруйте, я мушу уточнити, також є люди, які отримали у вас протези і разом із цими протезами зараз воюють на фронті.
Невелика кількість. Я скажу так, коли приходить первинно після поранення військовослужбовець, більша частина з них хоче повернутися до побратимів, щоб допомагати їм на лінії фронту. Але в процесі реабілітації і побачивши, наскільки буває складно з протезом, не бажаючи обтяжувати своїх побратимів, вони йдуть не на лінію фронту, а, допустимо, на якісь допоміжні професії або намагаються допомагати в тилу. Тобто допомагати також пораненим, які тільки проходять цей шлях, допустимо, так, або створюючи якісь благодійні фонди, які намагаються допомагати своїм бригадам якоюсь технікою, автомобілями.
Угу. 100 людей, близько 100 людей, мабуть, це буде вже останнє наше запитання на сьогодні. Яка історія вам особисто запам'яталася, врізалась в серце, запам'яталась найбільше?
<laughs> Кожна історія, вона, скаже, ріже серце, так? Напевно, за останній час найбільше мені врізалось в серце, коли я зустрів в центрі свого знайомого. Він десь на 2 роки старший за мене, в школі ми разом вчилися і досить добре спілкувалися. І ми вчились приблизно у Львові в одній школі. І людина з двома вищими освітами, кількома написаними книгами з історії богослов'я вирішила вирушити на фронт і була поранена і втратила дві кінцівки. І коли я його зустрів в центрі, ну, це було досить так складно, скажімо так.
Знаєте, це фантастична історія, насправді. Володимир Гловацький, заступник медичного директора SUPERHUMAN Center, місця, де люди знову отримують можливість рухатися, отримувати щастя руху, була гостем нашої програми. Пане Володимире, дякую вам за вашу участь в нашій програмі і за все те, що ви робите для громадян України.
Дякую вам.